Старенький хрест, що покосив з додолу, неначе голову схилив до моїх ніг і нагадав про дні голодомору. І не згадати їх сьогодні я не міг. З дитинства хрест той пам'ятаю, люди, і в серці чую матері слова. Поховані тут, синку, наші люди. Тоді померло майже пів села. І наші тут старенькі спочивають. Летить додолу мамина сльоза, барвінки на тім місці проростають, фарбують синім квіти небеса. Роса, як сльози, що лягли на трави, бринить від болю, горя і біди, і хоче розповісти про розправи. Як дзвін церковний кличе всіх сюди, на сповідь, на молитву, каяття. І свічку ставлю в своїй оселі, і повертає пам'ять з небуття, а я їй щиро відкриваю двері. Брехали й ховали, як могли, архіви гриф таємно тасували, та знищити назавжди не змогли. Барвінки з неба в дітях проростали. Поховано чимало тут людей. Згадай сьогодні дні голодомору, заручників злочинних мрій, ідей, тяжку історію ганьби і болю. У роздумах молитву шепотів. Свіча, що у вікні вже догоріла, у небо я за пращурів просив, і щоб ця правда барвінкова жила.